Добрий день, друзі! Ми е, знаходимося в бібліотеці Оціум п'ятдесят один, бібліотека на Русанівці. І, е, як завжди, у нас для вас цікаві і, сподіваюсь, корисні зустрічі. Сьогодні у нас вже наша добра гостя Маяна Вінницька. І ми з вами поговоримо сьогодні ось про, про що. Е, сьогодні третє грудня, і в цей день з дев'яносто другого року відзначається Міжнародний день людей з інвалідністю. Це геть зовсім не свято, а цей день покликаний для того, щоб привернути увагу до проблем людей з інвалідністю, до їх рідних, виявити милосердя та співчуття. І саме у цих людей виникає не тільки багато проблем, а й багато питань. Запитань один до одного, до світу, як бути, як впоратись з будь-чим. І саме з цими запитаннями ми звернулись до Маяни Вінницької, вона нам допоможе в цьому. І я хочу розпочати з того, що ж таке взагалі за люди з інвалідністю, що саме термін інвалідність мається на увазі.
Угу. Дякую, дякую, пані Ірино, дякую, що саме сьогодні знову ми звертаємося до цієї теми. Спочатку я хочу сказати, чому саме я можу про цю тему розповідати. Я керівник благодійного фонду «Лотос», і ми з дві тисячі чотирнадцятого року працюємо з різними благодійними проектами, в тому числі і проекти, спрямовані на підтримку родин, які виховують дітей з інвалідністю. У нас є підопічні родини, які ми підтримуємо до цього часу. Ці підопічні наші родини, вони мають дітей з дуже складними захворюваннями, паліативних дітей. Також ми іноді проводили заходи і для родин, саме не тільки підтримуючи такі родини, але саме психологічні заходи для того, щоб можна було надавати психологічну підтримку таким родинам. І, звісно, що саме зараз, коли почалася війна, нарешті, нарешті, на жаль, через такі важкі обставини люди більше почали звертати увагу на це питання, почали задавати питання, як ми можемо допомагати людям з інвалідністю, що ми можемо робити як громадяни, як спільнота для таких людей, оскільки до цього люди порпалися тільки в своїх питаннях, кого це стосувалося. Так, ми знаємо, що і на сьогодні існують питання щодо пандусів, щодо а, різних різних соціальних речей, як люди з інвалідністю можуть взагалі дістатися до якихось заходів, як їх можна підтримати медикаментозно, які програми є соціальні, в тому числі, щоб ми не як волонтери збирали кошти на підтримку таких родин чи таких людей, а щоб дійсно були державні програми, бо ті, які є, їх недостатньо на сьогодні. І лікування, звісно, що зараз іде наших ветеранів, багато ветеранів лікуються і людей з інвалідністю, які отримали таку інвалідність на фронті, лікуються за кордоном, але ми маємо на сьогодні дійсно створювати і ініціювати такі проекти, щоб вони були в Україні саме державні, так, на державному рівні. І взагалі я хочу сказати, що інвалідність є різна. Інвалідність є, коли ми бачимо людину з фізичними вадами, звісно, що ми бачимо людей, які на візочках чи, можливо, на милицях вони пересуваються, і тоді ми можемо сказати, так, це людина з інвалідністю. Але є величезна кількість людей, які мають інвалідність, але зовні ти цього не побачиш. Тобто це не тільки зовнішні якісь так речі, це можуть бути якісь системні захворювання, паліативні захворювання, це можуть бути відсутність певних органів внутрішніх, так, і людина нібито зовнішньо, вона виглядає такою гарненькою, і дівчина може бути навіть в соціальних мережах така красуня, але вона в житті, вона кожного разу доводить, бо ми стикаємося з тим, я особисто знаю такі випадки, бо приходять люди на консультації, коли вони отримують хейт, критику в соціальних мережах, в тому числі, коли людина може десь поділитися своїм станом, поділитися своїми почуттями, оскільки вона з інвалідністю, зовнішньо це не виглядає так. І люди починають хейтерити, вони починають казати, ну яка в тебе там інвалідність, подивись, яка ти красуня, чи ти який красень. Не розуміють це, обесцінюють і, звісно, що наносять додаткові травми людям з інвалідністю. Тож інвалідність є різна. Є інвалідність, де ми можемо чітко побачити, це є інвалідність, де люди це приховують, звісно, з також психологічних причин. І це все дійсно на сьогодні є. Воно виникло раніше, не тільки під час війни. На жаль, просто під час війни стало тисячі тисяч людей більше з інвалідністю. І, звісно, що ми мусимо навчатися самі і навчати наших дітей, як поводити себе в ситуаціях, коли ти на вулиці, чи, можливо, на роботі, чи десь в групі, коли ти приходиш на якісь заняття, на освітні заняття, бачиш людину з інвалідністю. Отак в цілому трішечки.
Тобто, тобто існують деякі певні фактори цієї психологічної допомоги чи психологічної уваги до таких людей. Як бути?
Так, я хочу сказати, що якщо так ділитись трошки системно, так, розповідати, то є дійсно люди, які надають психологічну допомогу, і є звичайні такі люди, тобто ми з вами громадяни, які можуть також підтримувати людей з інвалідністю просто на вулиці, просто в певних заходах. І що я хочу сказати, що дуже часто я спілкуюся з людьми, ми проводимо групові заняття, і люди кажуть, для мене це важко. Люди не можуть дивитися в очі, коли бачать людину з милицями, чи, можливо, на візочку, чи, можливо, дітей з особливими, ну, з такими, так, тобто з певними вадами.
І ця наша внутрішня сила, вона має розвиватися, ніхто за нас її не буде розвивати. Можливість та здатність зростати в тому, що ми можемо дивитися в очі людей з інвалідністю без сорому, не відводячи очі, не бігаючи по своїм справам, коли людина на цьому візочку не може а, дійсно на певний пандус вгору залізти. Так? Тобто ми а, маємо цю внутрішню силу психологічну в собі плекати, розвивати, розповідати дітям про те, що зараз є, до речі, книжки, де розповідають дітям про людей з інвалідністю. Вони з'явилися більше під час же війни, де навчають простими дуже словами, що ось є, малечі розповідаємо, так, що є ось дядя, можливо, він такий на візочку, чи є жінка, чи дівчина, що вона така сама, як і ми. Просто, можливо, на сьогодні в неї є ці певні питання, але при цьому вона так само потребує уваги, теплоти, вона не потребує нашої... Я хочу сказати, що дуже часто ми вважаємо таких людей, як, знаєте, як жертовності, тобто ми, вони не потребують нашої жалості. Люди з інвалідністю не потребують нашої жалості, вони потребують нашого тепла, нашої уваги, нашої внутрішньої сили і сміливості підходити, розмовляти, запитувати, як тобі, я вам дякую. Тобто створювати, коли ти спілкуєшся з цією людиною, не простір жалості, а простір добра і простір вдячності. Принаймні підійти до такої людини, подякувати, сказати. Я хочу сказати, що я зараз кажу, звісно, що про наших ветеранів, про наших воїнів, які ми можемо бачити зараз і, ну, в всіх містах, і в селищах, і в містах, які пересуваються <clears throat> дійсно досить складно. Тобто ми можемо не створювати простір такої жалості, а простір вдячності цим людям. До цього також ми маємо доростати внутрішньо.
І сприймання на рівних, сприймання як повноцінної людини.
Так, так. Ну, звісно, бо це такі ж самі повноцінні люди, так, просто на, з певними якимось для них питаннями. У когось є питання, чого, наприклад, термін «люди з особливими потребами», він був змінений, так? Бо а, насправді особливі потреби є у кожної людини. У когось є потреби а, сідати на першу парту, оскільки а, людина не має стовідсоткового зору. Ось у людини є потреба, у дорослої людини, якщо вона десь там на навчанні чи у дитини, сісти ближче. Це потреба, потреба. Чи, можливо, трошки голосніше включити якийсь звук там. Потреба, бо не так людина, можливо, чує. А у нас є потреба їсти, спати, гуляти, ходити, це також потреба, так? І тому дійсно я підтримую такі зміни, де ми кажемо, що це не люди з якимось там особливими потребами, а інші такі нормотипові, так? Тобто Для мене дійсно, коли ми бачимо, що це не люди з особливими потребами, а звичайні люди. Звичайні люди, які, як і ми, так само мають ті ж самі потреби щодо тепла, щодо уваги, щодо часу, щодо лікування медичного, щодо турботи, щодо взаєморозуміння і взаємної підтримки. Ось так, якщо дуже стисло.
Зрозуміло. Ми це зараз так загальну, загальний такий малюнок зробили. Ну, взагалі, як спільнота, да, як люди ставляться до таких людей. Але ж я так розумію, що проблема і питань багато саме з рідними в родині, як бути, як поводитись, як ставитись, адже там теж свій такий світ існує з проблемами і своїми завданнями.
Так, ви знаєте, я хочу сказати, що це, скоріш за все, одне з перших питань, коли рідні люди розуміють, що вони мають дійсно до своїх рідних людей з інвалідністю підходити дуже відповідально в якому плані. Рідні, вони відповідають за своє психічне здоров'я. Ми можемо підтримати іншу людину, якщо самі будемо мати відповідні добрі психічні стани. За цей час, вже за ці десять років, я просто буду розповідати трошки про реальну, про реальну ситуацію. Настільки часто я бачу матусь, тобто жінок, які виховують, які дійсно турбуються про своїх дітей з інвалідністю, повністю забуваючи про себе. Я розумію, що переважна частина доби, вона присвячується дитині. Але жінка, яка, можливо, вже через певний час, через рік такого життя, коли родина дізнається про таку дитину, наприклад, про паліативну дитину, про дитину, яка живе на межі життя та смерті, жінка сама потребує, жінка чи чоловік, родина, так, вона сама потребує цієї психологічної підтримки. Бо коли ти знаходишся з такою складною дитиною чи дорослою людиною, яка знаходиться на цієї межі, тобі потрібні сили внутрішні, тобі потрібні опори. І це такий величезний стрес. І перше, щодо психологічної підтримки, не шукати навіть когось, це не перше, а перше – це усвідомлення, що вона потрібна. Усвідомлення, що ця підтримка психологічна, що вона потрібна, це як... І ви знаєте, що це як от є люди допоміжних професій, лікарі, можливо, вчителі, якісь там коучі, дійсно, ну дуже багато допоміжних професій. Так ось психолог, психотерапевт, психіатр – це така ж необхідність на сьогодні для рідних людей з інвалідністю, як і інші лікарі. Це Це як от, знаєте, є стоматологи, а це ситуація, коли тобі вже потрібна навіть термінова операція з апендицитом. Бо жінка, матуся має отримувати цю психологічну допомогу. Але перш за все, як вона буде шукати, де її знайти, вона має це усвідомити, що їй це важливо. Дуже багато все рівно продовжують по-старому, я десь там на задньому плані. В мене така дитина, і я якось, якось там колись в наступному житті я вже буду давати собі раду, а зараз не можу, не маю права. Не дозволяю собі жити, бути, не дозволяю виходити, не дозволяю зустрічатися з іншими людьми, не дозволяю собі шукати цю підтримку. Я хочу сказати, що це головне усвідомлення. І на сьогодні, на жаль, це стосується і наших військових, наших чоловіків та жінок, які зараз є, наприклад, ветеранами, чи, можливо, вони вже на сьогодні там отримали інвалідність, чи займаються цим процесом з інвалідністю. Для них також це дуже важливо. Не тільки реабілітація фізична, але обов'язкова психічна реабілітація, оскільки це відчуття, що життя закінчилося, що я не здатна ні на що, що кому я потрібен чи потрібно, як моє життя буде тривати далі. Тобто це, безумовно, робота не тільки на рівні фізичного тіла, не тільки реабілітація фізична, але обов'язково це внутрішні стани і це усвідомлення. Зараз існує дуже багато програм для рідних і військових, дуже багато є програм, які підтримують і військовослужбовців, і членів їх родин. Менше програм щодо тих людей, які виховують дітей з інвалідністю, оскільки це, в принципі, тривало і раніше, триває зараз. Але якщо ти усвідомив це, то далі можна робити певні кроки і шукати допомогу. Тобто звертатися до центрів, шукати дійсно, можливо, якісь школи, які допоможуть, психологічні, я маю на увазі, звертатися до фондів і таким чином шукати саме свого психолога, саме свого психотерапевта, який буде допомагати, бо це ще наступне питання.
Маяна, а з чого почати такий пошук? Ви кажете, існують фонди, існують якісь програми. Е, ну, людина знаходиться, ну і так в стресовому, сказати би, да, стані. І куди робити цей перший крок? Ну, з чого почати? Де цей фонд? Де ці програми? Де ці люди, які допоможуть?
Угу.
Куди?
Я хочу сказати, що на сьогодні дійсно, якщо у людини є родичі, то дуже добре, якщо і родичі мають певну усвідомленість, що вони допомагають, то цим може займатися в мене, скажімо так, в досвіді цим займаються дуже багато саме жінки, наприклад, чоловіків, які зараз отримали інвалідність. Так? Тобто дружина займається цим, вона підтримує, не завжди чоловік цим хоче займатися, не завжди хоче цим займатися, ну, скажімо так, військовий, займаються родичі. Займаються матусі дітей з інвалідністю, дітей зі складними захворюваннями, також займаються родичі. Куди звертатися родичам?
Звертатися, шукати благодійні фонди. Дійсно, зараз існують благодійні фонди, які надають не всі, але можна дивитися на сайтах і шукати ті фонди, які е, надають, є саме цільова така допомога. Є фонди по типу, як Охматдит, наприклад, вони допомагають безпосередньо дітям е, з раковими захворюваннями, так, вони, звісно, тяжкі, складні діти, паліативні діти. Можна звертатися до таких, тобто є конкретні програми, підтримки, грантові програми, які виділяються психологам, які надають таку підтримку. Тобто є певні напрямки. На сьогодні ветеранам, військовим, точно знаю, що декілька є напрямків, ви можете це побачити дуже багато в інтернеті. Я, звісно, всі зараз вам не, на, не, не зможу назвати. Тобто, наприклад, це є ветеран-хаб, допомагає нашим військовим, да, допомагає нашим ветеранам. Є різні державні певні програми, тобто це гаряча а, психологічна підтримка, так, міжнародні організації є, які також допомагають, і є гарячі лінії, коли можна зателефонувати і далі людину вже спрямують, куди йти. Є такі, наприклад, безкоштовні сайти, наприклад, який називається Tell Me. Так, тобто це а, певна спільнота, де реєструються психологи, де люди можуть безкоштовно отримати психологічну допомогу і таким чином принаймні спробувати знайти свого фахівця. А, хочу сказати наступне. Це дуже таке, знаєте, важливе питання щодо пошуку свого фахівця. Якщо ви підете до а, певного а, психолога чи психотерапевта, це не значить, що це саме ваш фахівець. Бо це певна праця, це час, і потрібно набратися терпіння, розуміння, що не, не завжди фартить, не завжди нам дійсно, знаєте, везе в питанні тому, що знайти свою людину. І я хочу сказати, що іноді проходить певний час, поки людина знаходить свого психолога. Бо якщо, наприклад, жінка, яка виховує паліативну дитину, прийде до просто до дівчини, яка є, от тільки починає свій шлях, вона то є психологинею, але вона не стикалася з цими питаннями, вона не дотична до цього, вона знає загальні речі, можливо, сімейно-батьківські стосунки, можливо, як себе підтримати, як отримати більше ресурсів і таке інше. Але вона взагалі не працювала з питаннями а, саме, наприклад, паліативних дітей, чи не працювала з певними вадами, так, а, людей, коли до тебе приходить людина, а, то я дійсно раджу шукати такого спеціаліста для того, щоб ви відчували себе, якщо ви людина з інвалідністю чи рідна такої людини, щоб ви відчували, що фахівець в темі. Бо це через час стає, ну, воно стає зрозумілим. Чи це загальні питання, чи людина тебе розуміє.
І що тут ще дуже важливо, ми всі шукаємо певної, а, при, знаєте, як я хочу сказати, певної приналежності до чогось. І ми завжди шукаємо групи такі, групи, де нас будуть розуміти. І ось люди, які мають питання з фізичним чи психічним здоров'ям, вони також шукають певну приналежність. Тобто приналежність психолога чи психотерапевта до цього питання. Тобто, щоб ця людина була не просто з цією освітою, а що якимось чином вона працює з цими людьми, що вона має цей досвід, що вона знає досвід, що вона знає, що там потрібна прибор Ш В Л, чи там потрібні якісь інші засоби, бо матін, матуся, можливо, буде скаржитися про те, що вона не може з цим відключенням світла, вона не знає, як, і в неї просто нога уходить під землі, коли е, дитина, е, вона просто підключена під ці прибори, які залежать від світла.
Має досвід якийсь.
І вона приходить на цю сесію, вона плаче, вона тобі це розповідає, ти можеш розповісти якийсь досвід, е, де можна ще подивитися, куди звернутися за цими генераторами, за приборами. Тобто не просто мати психологічні знання, а розуміти питання і проблеми цих людей, можливо, спрямувати ще до когось, хто також надає підтримку в цій сфері, щоб підтримати таких жінок, таких чоловіків. І я хочу сказати, що це про нашу відповідальність. Про нашу відповідальність, коли ти усвідомив, усвідомив, що тобі це важливо, далі ти сам робиш кроки. Друзі, за нас ніхто ці кроки не буде робити, за нас ніхто не буде ходити до лікарів, турбуватися про наше здоров'я, ніхто не буде знаходити час на це. Звісно, що це праця. Це внутрішня праця знайти на себе цю годину, де ти можеш видихнути, де ти можеш не тримати на своїх плечах всю цю землю, всі ці турботи постійні, питання щодо коштів, щодо ліків, щодо а, електро а, різних приборів, як вони мають працювати під час постійного зараз відключення світла. І звісно, що всі, вся ця розпач, вона йде назовні. І ми маємо, я кажу зараз про людей, які займаються принаймні якимось благодійними, соціальними, культурними проектами. Ми маємо про це казати не раз на рік, не тільки третього грудня. Ми маємо про це дійсно казати постійно. Я дякую, наприклад, тим письменникам, і так може бути в будь-якому творчому продукті. Я знаю письменників, я сама пишу книжки, і я хочу сказати, що коли люди проводять презентації книжок, зараз, наприклад, певну частину книжок спрямовують на благодійність, книжки підтримуючі, підтримуюча книжка про арт-терапію для військових, арт-терапія для людей з інвалідністю, можливо, якась підтримка взагалі просто людей. І коли ти проводиш, навіть якщо ти не дотичний до цієї сфери, можливо, ви не психолог, не психотерапевт, не лікар, не стосується ваша діяльність цієї сфери, але якщо ваша діяльність якимось чином може допомагати таким людям через творчі продукти, через заходи, через тренінги, через е, інші речі, то частину цих коштів від ваших продуктів чи самі продукти, книжки про психологічну підтримку можна спрямовувати саме в такі центри, бібліотеки, направляти безкоштовно таким матусям, бо наш фонд, наприклад, і на цей час я хочу сказати про книжку «Особливі родини». Так, підтримка особливих, вона була створена ще до війни, вона є на сьогодні в електронному виді і в паперовому виді, вигляді.
В нашій бібліотеці теж.
До речі, є бібліотеки, ми намагаємося завжди ці всі книжки, підтримуючи, передавати в бібліотеки Оціум на Русанівці. Можете також приходити, знайомитися з цими техніками. Ми безкоштовно відправляємо родинам з інвалідністю, які мають таких і дітей, і дорослим людям. Тож, тобто є такі, дійсно, є і спільноти, є організації, але наша відповідальність – це знайти. Наша відповідальність – шукати кроки, бо за нас, як ви бачите, ніхто цього не зробить. І в кінці, можливо, так, мені дуже важливо сказати ще деякі моменти, що на сьогодні, якщо ти йдеш, якщо ти стучишся, то з часом ти обов'язково отримаєш, обов'язково достучишся, ти знайдеш тих людей, принаймні, які дотичні до цієї проблеми, вони можуть допомогти а, своїми зв'язками, своїми а, якимось, а, скажімо так, добрими справами, а, людьми. І я хочу сказати, що людський ресурс – це величезний ресурс. І якщо ми будемо дійсно з вами це обговорювати, ви будете не тільки слухати, репостити такі ефіри, робити коментарі принаймні під це. Ну це ж маленька, маленька нібито така дія, але ви знаєте, як працюють алгоритми на сьогодні. Написав пост, от ми зараз збираємо, наприклад, в нашому фонді, благодійний фонд «Лотос», збираємо також на подарунки родинам, які виховують дітей з інвалідністю. Що може зробити пересічна людина, так, пересічний громадянин? Якщо навіть немає можливості іншої прийти, відвідати захід, придбати якусь благодійну книжку чи задонатити, поставити лайк, зробити репост, написати коментар для того, щоб якомога більше побачить сотня людей, буде один результат, побачить це тисяча людей, буде інший результат, так? І я хочу сказати, що на сторінці благодійного фонду «Лотос» у Фейсбуці ми розмістили, також є Така певна нотатка, там є телефони гарячих ліній, які допомагають людям, надають психологічну підтримку як людям з інвалідністю, так нашим військовим. Є окрема, наприклад, гаряча лінія для чоловіків. От просто за це вдячність величезна, бо точно знаю, що про це, що я казала, про приналежність. А чоловіки з інвалідністю, військові з інвалідністю дуже часто приходять саме до психологів чоловіків. Не всі чоловіки прийдуть до жінок-психологинь. А, ну, на жаль, це так. У кожного є свої якісь внутрішні речі, які а, він, ну, не зраджує їм. Він їх дотримується, його дуже важко пере, а, знаєте, якось по-іншому пере... А, Да, так, так.
Формувати якось.
Тому на сьогодні існують, шукайте, будь ласка, заходьте на нашу сторінку в фонді, заходьте, заходьте в бібліотеки, в бібліотеки Оціум на Русанівці є дійсно книжки підтримки таких людей. Запитуйте, і люди вам допоможуть, оскільки ми самі передавали ці книжки. Я точно знаю, що саме я з колегами в це проекти Тетяни Курханської, коли ти пишеш ці книжки разом з командою психологів, і ці техніки допомагають, принаймні вони спрямовують, куди можна рухатися далі. Книжки є і для громадян, і для психологів, для того, щоб ми могли один одного допомагати.
Дякую, Маяна. Я сподіваюся, що це, ну, взагалі ця зустріч, вона дуже корисна. І може вона когось дійсно підштовхне і спонукає до того, що не треба сидіти, а треба щось робити. І як тим, хто безпосередньо разом з такими людьми, і ті, хто знаходиться поруч і може чимось допомогти, підтримати, щоб в нашій країні все було добре. Дякую, Маяна.
Дякую за те, що підіймаєте такі теми. Дякую. Здоров'я всім, друзі, миру та перемоги.